Рубрика "Розпаковка". Що це у нас за камера? Друзі, це у нас є 5-мегапіксельна камера внутрішнього типу, яка має вбудований мікрофончик, динамік, чуєте ви, чують вас. Можна підключати її по Wi-Fi. Як це по Wi-Fi? Просто є блок живлення, заживляєте, який йде в комплекті, і по Wi-Fi бездротово під'єднуєте до роутера. Що є в комплекті з самої цієї камери, ми зараз вам покажемо. Так, поролон. Тут є у нас якась інструкція на англійській мові. Так, ота камера у нас є запакована. Зараз ми вам покажемо її ближче. Так, все красиво, все гарно запаковано. Так, отак виглядає наша камера. Знімаємо плівочку. Знімаємо плівочку, отак у нас виглядає наша камера. Так, тут вона має вбудований мікрофончик, якщо побачите. Тут вона має динамік. Тобто, так як ми вже казали, вона має вбудований мікрофон і динамік. Тут ви чуєте, а тут ви через камеру можете будь-що сказати. І тут має слот під блок живлення, який є в комплекті. Сюди ми запихаємо карту пам'яті. Бачимо. Все, кріпити камеру ми можемо її на магнітному покритті. Зараз покажемо як. Вона може в нас стояти, може бути на стіні, а може в нас стояти просто як на будь-якому мебелі. Так, по камері ми прийшли. Що ще в нас є тут? Що ще в нас є? Так. Так, як завжди, листочків багато, але нам не про це. Нас цікавить, що є в комплектації. Так, що тут є ще у нас в комплектації? Так, блок живлення. Блок живлення у нас є 5-вольтовий 1 ампер. У нас є кабель. Кабель, який запихаєте в блок живлення і запихаєте прямо в камеру. Оцей блок живлення USB ви запихаєте в кабель. І порт Type-C, Type-C-шний порт запихаєте прямо в камеру. Прямо от сюди. Так, і, звичайно, є 4 дюбеля з 4 шурупами. Так, є у нас тут кріпильна планка і двосторонній скотч. Ну, двосторонній скотч, в принципі, ми ніколи не використовували, а кріпильну планку, в принципі, отак, як є, бачите, раз, два, три магніт. І кріпильну планку прикріпляєте. Ту кріпильну планку кріпите на два дюбеля і камеру можете прикріпити собі її до стелі. Все.
Це у нас повний детальний огляд камери від Dahua, внутрішня камера, вбудований мікрофон, динамік, чуєте ви, чують вас. Підсвітка 10 метрів, кут огляду 90 градусів. 5 мегапікселів, друзі, 5 мегапікселів. Цікава така камера, ссылку ми залишимо під відео. Пишіть, дзвоніть, проконсультуємо, якщо є потреба, відправимо.